Добрий день! З вами у студії 1 плюс 1 працюють та Віталій.
Вероніка.
Сьогодні незвичайний день. Сьогодні ми вітаємо всіх матусь зі святом.
Отже, пропонуємо вашій увазі кілька цікавих та несподіваних фактів про наших матусь.
Матусі моргають приблизно в два рази частіше, ніж татусі.
Мама не скандалить, вона емоційно висловлює зацікавленість.
За своє життя мама з'їдає 2 кілограми губної помади, регулярно підмальовуючи губи.
Фраза «Любий, подай, будь ласка, кольорові невидимки» геть руйнує татову логіку.
Мама не висить в інтернеті, вона йде в ногу з часом.
Мама, як викладач на іспиті, начебто готувався, все правильно розповів, а вона тебе хоп і на якійсь дурниці спіймала.
Мама татові двічі не повторює, вона повторює по сто разів.
Сьогодні для вас спеціальні кореспонденти провели власне розслідування і готові вам оголосити результати.
Студія Добрий день. Сьогодні з вами Поліна. Тож пропоную послухати наші спостереження про сімейний статут або іншими словами, мама завжди права. Мама права. Незважаючи ні на що, мама все одно права. Мама не кричить, вона звертає уваги на важливі речі. Мама не сварить, вона радить. Мама не пиляє, вона акцентує деталі. Мама не сперечається, вона пояснює ситуацію. Якщо мама не права, дивись пункт перший. Дякую.
Вітаю студія! Хочу поділитись результатами свого соціологічного спостереження, а саме, чого навчила нас мама. І в цьому нам допоможе, звісно, що мама. Мама навчила мене долати неможливе.
Не хочу того їсти. Закрий рот і їж зупу.
Мама навчила мене мислити логічно.
Мам, ну чому не можна? Тому що я так сказала.
Мама пояснила мені причинно-наслідкові зв'язки.
Якщо ти зараз не перестанеш ревіти, дістанеш.
Мама навчила мене не заздрити.
Та у світі мільйони дітей, яким не так пощастило б з батьками, як тобі.
Мама навчила мене сміливо дивитися в майбутнє.
Прийдеш до хати, поговоримо.
Дякую за увагу! До нових зустрічей!